14 вересня у виставковій залі Горішніх Плавнів, що знаходиться за адресою проспект Героїв Дніпра, 40, відкриється персональна виставка художніх робіт Віктора Кобеляцького. Виставка отримала назву «Діти сонця». Напередодні офіційного відкриття наша знімальна група відвідала майстерню художника, яка знаходиться у Кременчуці, щоб дізнатися більше про майстра пензля і картини, які він створив впродовж свого творчого життя. Віктор Кобеляцький народився у Крюкові, хоча рід художника бере свій початок у селі Пришиб Кременчуцького району. Звідти його мати, яка походила із багатої родини як за статками, так і за кількістю дітей в ній. У майстерні Віктора Кобеляцького зберігається портрет літньої жінки, проте це не його мати, а інша близька родичка.
Це моя тітка, оце старша сестра моєї мами. Вони, в принципі, разом і жили. Та я їх поховав, і маму, і її раніше тітка. Старша, вона 905-го, а мама 22-го року народження. Їх 13 дітей було. Дід, у мого діда Степана, от мама Степанівна, у діда Степана було, йому було 105 чи 100, десь вже на 110-му році, здоровий був, у них хазяйство було.
У мами в сім'ї, да? У діда. Дід Степан, аби прогодувати свою велику сім'ю, тримав 15 корів, майже сотню гусей, півсотні індиків. Родина працювала на себе і свої потреби. Проте радянська влада їх визнала куркулями, і одного дня Кобеляцькі залишились ні з чим – голі й босі.
Мамі було всього 8 років, як вона послала вже своїх гусей у якогось там поставленого комісара. Вона каже, я йду, і одна сорочечка. Каже, ножки замерзли, я стану в коров'ячий кизяк.
Щоразу, згадуючи про матір, Віктор Кобеляцький не міг стримати сльози. Крізь усе своє життя художник несе любов і вдячність до жінки, яка його народила. Назвати своє дитинство щасливим майстер пензля не може. Хлопець виховувався в інтернаті, адже матір багато працювала, щоб заробити хоча б якусь копійчину. Чи не єдиною розрадою було малювання і спостереження за світом.
Все життя малюю я, малював з дитинства. Малював, малював, більше спостерігав, чим малював. Коли вже почав професійно, ну, підходити вже до цього більш, ну, серйозно, там виставочні якісь, то там вже пішла друга підготовка, хоча ці етапи переходу, вони непомітні для мене.
Себе Віктор Кобеляцький називає неосвіченим художником, адже жодного закладу, де вчать цьому виду мистецтва, він так і не закінчив.
Я де не намагався вчитись, мені здавалося, що мене ламають, я тікав, я в студії ще я ходив, мабуть, в 6 класі в клуб Котлова в Крюкові. Малював, малював так, а потім, ну, так здавалося, що всі так малюють, але виходить, що Почав звертати увагу на себе, а то не звертав увагу. Портрети малював всіх, кого знаю, бачу, так малював отак і пастою, а вже серйозно почав працювати вже після армії. Я вступив там в університет імені Крупської мистецтв до п'ятого курсу. Ну, він заочний. Тут а я на п'ятому курсі вже треба було їхати, я його кинув. Ну, не кинув, просто не захотів. <laughs>
Так і не закінчили?
Казав, ні, та ну на що, ну документ, мені документ не потрібен. Потім я готувався вже, поїхав у Львівський поліграф поступати. Мені професор сказав, ми ж не допускали до екзамену. На собеседування визвали, що в мене немає ні одного документа, що я закінчив, чи училище, чи художню школу. Він, ну, роботи подивився, каже, якщо це ваші роботи, то вам просто вже не треба вступати. Ну, ви будете себе ламати. Ну, так я і працюю все.
На запитання, хто із художників зі світовим іменем для вас є взірцем, Віктор Кобиляцький відповідає наступне.
Самий кращий художник – це я. Ну, це в мене таке і все відношення. Дуже багато, дуже багато таких імен, які я... Нема самого кращого такого. Самого кращого я не знаю такого художника, кожен сам по-своєму. Є дуже багато художників, але хороших дуже мало.
Щодо стилю, в якому працює художник, то він теж особливий.
Стиль Віктора Кобиляцького. От і все. Я ні до якого стилю не тягнусь. Я працюю так, як мені зручно, зручно виразити себе. Твої фарби, матеріал должен бути доступний, не треба його економити, не треба з тюбіка видавлювати ту фарбу і над ним труситися. Де зараз в мене два полотна стоїть натягнутих. Купив, не було грошей, там якийсь дядько допоміг чи що. От. І от ходиш над ними. Треба, щоб багато було. Багато натягнутих полотен, щоб ти їх робив як картончики. Тоді виходять нормальні речі.
Окрім малювання, митець захоплюється спостереженням за людьми, за явищами природи і всесвітом. Усюди бачить прекрасне, яке потім переносить на полотно.
Все життя спостерігаю за явищем і кажу, та ну подивись, як красиво. Та ну от красиво, ну а чого воно красиво? А чого в воді відображення такі красиві, чого коли хвиля? І все це спостерігав, і якби воно і дає якісь, ну як дитина, ну трохи в мене заповільнений розвиток, я недорозвинений. Того я, мабуть, і тягнусь до цього. Так дитиною і залишусь. Я багато бачу речей, коли там примружую очі, або там сльозяться, або коли дощ іде.
Такі речі, які, <clears throat> ну, воно всі помічають та не звертають уваги, може, так глибоко. І я помітив, як цікаво в природі дерева ростуть, коли ви їдете по дорозі, особливо ці осики, що понад дорогою бувають. Вони якось упорядковано угармановуються, їх обрізали або посадили, але коли подивишся, зверніть увагу, коли їдете повз, ну, десь і бачите там на обрії, особливо осики. Вони як начебто якийсь їх майстер підкоригував, підстриг, і вони <clears throat> в просторі займають своє місце, кожна гілочка. Спиляє, це все порушиться.
За своє творче життя Віктор Кобиляцький створив понад 2000 робіт. На кожну із картин витрачає час по-різному.
Техніка в мене така, що я можу в один прийом зробити готову роботу. Але це буває в один прийом. Тільки доводиться вона потім роками. Я приходжу, дивлюсь, там мене щось не влаштовує. Як ото Рєпін, кажуть, він ходив, дуже, дуже для мене цікавий, дуже знатний художник. То, кажуть, його забирали, перевіряли кармани перед виставкою, бо він носив фарби там і кісточки, а ні так пальцем там щось доводив на виставці вже. Постійно довожу, дивлюсь, а щось не влаштовує. Ну, буває, що вже. А буває так, що друзі прийшли, кажуть, стоп, Кобиляцький. Ну, зупинитись треба, почуття міри, це теж.
Віктор Кобиляцький любить і пам'ятає кожну картину, яка вийшла з-під його пензля. Проте є така, яку художник вважає особливою. Вона має назву «Весь світ в очах твоїх». На ній зображена дівчинка – це донька митця. Із розумінням до творчого вибору чоловіка ставиться дружина. Хоча, зізнається художник, інколи свариться за брудні речі, з яких час від часу їй доводиться виводити фарбу. На запитання, скільки картин мистець представить на виставці, художник відповів, що й сам не знає, адже він натура творча і може написати ще кілька робіт, які представить на розсуд глядача. Познайомитися із картинами Віктора Кобиляцького можна у виставковій залі. Виставлятимуться роботи кременчужанина до 28 жовтня.